Доброго дня! Для розваги і для гри сірники ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. Не розпалюй сам багаття ані в лісі, ані в хаті. Легко вогник запалити та нелегко погасити. Пропоную зі мною пограти у гру «Гасить чи запалює». У нас є фішки з вогнем та з водою. З вогнем ми будемо ставити фішки там, де запалює, а там, де фішка з водою, там, де гасить. Наприклад, от вогнегасник, що він робить? Він гасить. Пожежник що робить? Він гасить пожежу. Тушить, так? Добре. Вертоліт є пожежний, да? Що він робить? Він гасить. Добре. Запальничка. Що вона, запалює чи гасить? Запалює. Ми ставимо вогник, він дуже небезпечний. Вибухівка що робить? Гасить чи запалює? Вона запалює і дуже-дуже небезпечна. Хмаринка з дощиком. Що вона робить? Вона гасить. Далі ми бачимо сірник. І наш сірник може наробити багато лихо. Значить, він що робить? Запалює. Комфорка теж запалює. І можемо розігріти собі їжу. Добре. Свічка теж що робить, дітки? Гасить чи запалює? Запалює. Земля що може зробити? Гасити. Правильно, якщо трапилась пожежа, ми можемо кинути землю і затушити. Е, пісок що робить? Гасить чи запалює? Гасить. Добре. Дітки, давайте разом пригадаємо, що робити, якщо трапилась пожежа. Обов'язково потрібно подзвонити по номеру сто один і викликати пожежну службу. Будь ласка, будьте дуже обережні і обачні. До побачення, до зустрічі!